Вітаю, друзі! Робимо профілактику грибкових захворювань на городі та в саду за допомогою чаю хвоща. Так рекомендує біодинамічний календар. Спочатку його треба приготувати. Як саме, дивіться на нашому YouTube-каналі відео, яке так і називається «Чай з хвоща». Далі, якщо хочете не 1 літр, а 10 літрів, то добавте при приготуванні 10 грам сухої речовини. А потім, коли чай остине, розведіть його 9 літрами води. Чай готовий. Розбризкуємо йому обов'язково ввечері, крупними краплями, тобто просто віником, по землі, в саду, на грядках, а також по стовбурах дерев і великих гілках. Робимо це 3 рази до початку обробки землі.